Російський диктатор Володимир Путін та лідер Китаю Сі Цзіньпін провели перемовини в Москві, підписали угоду про стратегічне партнерство та обговорили Україну. Кремль несподівано оголосив про готовність до мирних переговорів без попередніх умов. Чи є ці заяви реальними, чи це лише дипломатичне прикриття для продовження війни? Про це поговоримо далі. Ставте лайк та поїхали. 8 травня у Москві відбулась зустріч президента Російської Федерації Путіна з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Після розмов в столиці Росії китайське МЗС повідомило, Кремль відкритий до діалогу. Звучить як сенсація, адже ще вчора Москва наполягала на нових територіальних реаліях. Звідки раптом така поступливість? Згідно з повідомленням МЗС Китаю, Путін заявив про готовність Російської Федерації розпочати мирні переговори без попередніх умов. І цитую: він сподівається на досягнення справедливого і міцного мирного врегулювання. Це перший випадок, коли Кремль публічно демонструє поступливу риторику, щоправда, лише на фоні переговорів із китайським лідером. Попри те, Китай продовжує співпрацювати з країною-терористкою. Вже стало відомо, що країни підписали угоду про подальше поглиблення всеосяжного стратегічного партнерства. Бункерний, зокрема, заявив, що Російська Федерація і КНР продовжать збільшувати частку своїх національних валют у взаємних розрахунках. А тепер детальніше до заяв Китаю про мирні переговори щодо війни в Україні. МЗС КНР повідомило, що країна сподівається на досягнення справедливого, міцного і обов'язкового мирного врегулювання, прийнятного для всіх сторін шляхом діалогу. Сам же Сі Цзіньпін заявив, що Китай виступає за загальну, всеосяжну, спільну і сталу концепцію глобальної безпеки. Він додав, що законні інтереси безпеки всіх країн мають сприйматися серйозно, а корінні причини кризи бути усунені. Цікаво, чи усвідомлює китайський лідер, що корінна причина – це імперські замашки та шовінізм Кремля? Питання риторичне. Нагадаємо, напередодні 7 травня Сі Цзіньпін прибув до Москви з офіційним візитом. Його переговори з Путіним відбулись наступного дня. Додамо, що Китай є найбільшим торговельним партнером Росії. Після початку повномасштабної війни в Україні Китай надав Москві економічну підтримку, що допомогла Росії адаптуватися до західних санкцій. Саме тоді, в лютому 2022 року, Сі та Путін підписали декларацію про безмежне партнерство менш ніж за 3 тижні до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Проте, можливо, Пекін не єдиний, хто хоче, скажімо так, врегулювати війну. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Китай і Туреччина можуть замінити США як посередників у переговорах. Певні підтвердження цієї заяви прозвучали із США. Президент Америки Дональд Трамп припустив, що може попросити Китай сприяти мирному врегулюванню в Україні. Він також заявляв про бажання працювати над миром разом із президентом Туреччини.
Отже, Росія заявила про готовність до переговорів без умов, а Китай висловив бажання сприяти мирному врегулюванню, прийнятному для всіх сторін. На цьому тлі зростає роль Пекіна як можливого посередника, що також підтримують Трамп і глава МЗС Польщі. Однак ми бачимо, що конкретних домовленостей щодо початку перемовин наразі немає. Пишіть ваші думки в коментарях, не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал Сейчас.
Отже, давайте почнемо із того параду, який зараз, можливо, навіть і в ці хвилини готують на Росії, тому що вже з'явилися перші фото-відео того, як проходить репетиція. Ну, і, звісно, вже підбивають підсумки і трішечки роблять прогнози аналітики, а що ми побачимо. Кажуть те, що він дійсно буде один із наймасштабніших із початку повномасштабної війни. В понеділок репетиція ось ця пройшла, і кажуть, що на параді очікується повноцінна участь сучасних танків, БМП, БМП-3, кажуть, ну і такої кількості бронетехніки саме на параді не з'являлася навіть у довоєнний 21-й рік, свідчить аналіз видання агентства. Ну, так само буде новий танк, Армата, БМП Т-15 і багато іншого. Ну і новинкою на параді, кажуть, стануть безпілотники. Тут закралась думка, чи не будуть це безпілотники українські. Але, пане Миколо, звісно, що парад, от якщо дивитися різні аналізи, він не такий, як колись, ніщо не може сьогодні дати Путіну можливість зробити так, як він хоче, але як ви аналізуєте сьогодні ось цей парад мракобесія і чого чекати?
Ну, в першу чергу, Путін хоче показати масштаби розвитку Росії, особливо в форматі мілітаризації, можливостей, то він демонструє силу, демонструє нові види озброєння і, зрозуміло, це загроза і світу, і Україні щодо перспектив, можливо, так сказати, і застосування цієї сили і не тільки проти України, проти країн і НАТО, і всього світу. І з іншого боку, це демонстрація, що він готовий далі мілітарну складову використовувати як формат тиску в переговорному процесі і формування навіть світопорядку. Тобто він якраз цей парад використовує для не тільки прориву ізоляції дипломатичної, оперативної, економічної, але і формування якраз нових реалій світу за участю Росії і під егідою Росії. То він намагався не тільки показати військову складову, що є надважливою і навіть психологічно, як він рахує, буде впливати на всіх учасників і на тих, хто буде бачити, але і, зрозуміло, залучити як можна більше представників різних країн, особливо лідерів, на цей парад. Що дійсно це йому не вдалося активно, але частина дійсно прибуває.
Тому це перша така глобальна складова. І друга, показати, що він має якісь успіхи сьогодні на зовнішньому векторі, з ним рахуються, і особливо в плані того, що має якісь перемоги на території нашої держави. Чому він постійно поспішав і навіть останні дні активно, активно проводив бойові операції, наносив удари, показати, що він завоює територію, що він не зупинився і не зупиниться. І якраз оця вся армада, яка буде демонструватися, ну це в плані 41-го року вони хотіли зробити такий символ, буде направлена на фронт. Оце така чітка психологічна, але й бойова складова. Така терориста, знаєте, їм треба показати, що він не зупинятися буде ні такими пропозиціями про мир, а буде продовжувати якраз військову складу, поки, як він заявив, не досягне своїх результатів. Ну і зрозуміло, ще одна важлива складова, яка оперативно має значення, це провокації в цей день або в ці дні звинуваченням України. Це проведення, відповідно, ударів по окремим територіям, ми використаємо своїх же ударних сил, але, можливо, навіть під егідою наших засобів, це безпілотники, які вони в будь-якому випадку отримують або складають з китайських, які в нас частина робиться. З іншого боку, це можуть бути ударні системи, але сумісні, це радянське виробництво, які в нас і у них, то можна стріляти і, відповідно, направляти різні ударні системи на всі, так сказати, напрямки. На Підмосков'я, з звинуваченням, що ми хотіли ударити по параду, на інші регіони, з тим, що ми посягаємо умовно святе на святкування якраз 80-річчя перемоги, і, зрозуміло, звинувачення нас в тероризмі. Оце така провокаційна мета, про яку ми говорили, тоді вже і Зеленський почав чітко позиціювати і, відповідно, доводити всім представникам світу, щоб ця модель провокації, яку вони готують, щоб вона була розкрита і або нейтралізувати тим способом, що розкриється, а тоді вже застосування вона недоцільна, або мінімізувати ті наслідки, які все-таки Путін може піти для того, щоб дискредитувати і звинуватити Україну і намагатися зірвати переговорний процес, а тим більше тоді тиснути ряд країн в плані вже зменшення допомоги з урахуванням того, що начебто ми проявляємо якісь терористичні дії. Хоча терорист, прямо скажу, рядиться в того миротворця, об'явив перемир'я, хоча ми перед цим заявляли про те, що ми пропонуємо мир, перемир'я на 30 днів і далі з продовженням з метою проведення переговорів мирних. Але він все відкинув, продовжив колосальні і бойові атаки на мирне населення і на фронті, збільшив пару раз буквально атаки основно по 12 стратегічним напрямкам, показав, що він ніякий мир не йде, а тільки в зручну йому, так сказати, позицію. 3 дні Він об'являє, він начебто нав'язує цю позицію і вимагає її дотримуватись за його ініціативи. Далі знову він ніяке зобов'язання не бере, але по результатам, в випадку, якщо він говорить про те, що ми щось порушимо в ці дні, якщо не погодимося і порушимо, зрозуміло, вони застосують всі сили засоби, там і Медведєв, і він уже цілі вказання, нанесення ударів по Україні, зокрема по Києву, навіть з використанням так називаємо «Орешника». Тому ці загрози ми бачимо терориста, готуємося, розкриваємо їх. Я думаю, що йому не вдасться реалізувати весь цей сценарій, який він є визначений і в плані демонстрації цих форматів глобального позиціонування, ну і, зрозуміло, провокації щодо України і зриву мирних переговорів.
Ну і щодо так званого перемир'я на 3 дні, от вже відомо офіційно, Збройні сили України повідомили, що удари шахедами цієї ночі не наносилися. Так, був удар по Сумах, росіяни активізували удари тактичною авіацією, авіабомби. От є, зокрема, і фото, відео наслідків того, що відбувалося. Тут, звісно, тероризм Росії продовжується, але, пане Миколо, що це може означати? Що це за таке напівперемир'я? І паралельно, зокрема, є інформація від народного депутата пана Гончаренка, що Україна офіційно мовчить, але нібито теж приєднується до перемир'я і подібну вказівку, мовляв, утримали у війську. Не знаю, звідки у Гончаренка така інформація, але кажуть, що якась така взаємна вигода може бути. На вашу думку, що це таке?
Ну, в першу чергу, ми об'явили про те, що ми являємося ініціатором перемир'я з 7 числа, але якщо буде зворотня реакція Москви, ще раніше було навіть 5-го, от, але вони не пішли. Ми зрозуміли 7-го, але в даний момент, якщо з того боку не буде активних бойових дій, ну ми притримуємося концепції, що ми тоді не проводимо бойові операції. Ми ж вже перші заявили і на 30 днів. І будемо вимагати далі, ну або пропонувати, тиснути разом з американцями і іншими, щоб продовжити такі варіанти перемир'я. От, тому вибрав позицію дійсно не проводити активну бойову дію у випадку, якщо не буде з боку Росії обстріл, ну це не його чиста форма, це вже наша формула. А якщо вона поміщається, оці числа вже 7, 8, 9, ну 8, 9, 10, ну може бути, то в даній ситуації такої активності не буде, якщо не буде, відповідно, ударів, як ми говоримо по Сумам, по іншим терористами безпосередньо з позиції фронту або з інших стратегічних точок, де знаходяться їхні пускові установки або літаки. Ми будемо відповідати. Тобто тут не буде прямого, так сказати, такого заявленого перемир'я ще додатково по російському сценарію, але ми вже його заявили, але в відповіді тільки в плані реагування на бойові удари Росії або провокації Росії. Отут ми будемо реально діяти, і ми попередили і Росію, і весь світ. Офіційно, неофіційно. Тому тут нічого такого нового немає. От ми ведемо свою лінію. Я думаю, що це в деякій мірі любе зниження при нанесенні ударів по цивільній території – це вже плюс. Єдине, що він мав наслідки продовження. І це якраз режим намагається зберегти. І далі з метою вже включення в переговорний процес. Про що говорить і Трамп, і Ді Венс, і інші учасники. Хоча з деякими сумнівами, але нам треба тиснути. І я просто скажу, можливо, ще й не до кінця, хоча рекомендував і нашому керівництву держави відпрацювати модель цього 30-денного перемир'я до 8-го задіянням не тільки США, і то вони не так активно, а так до 30-денних хотять, то давайте ми підтримуємо позицію Путіна, це американці заявили. А тут треба дійсно згенерувати за 10-15 днів, тільки появилася навіть наша ініціатива, щоб підтримали, крім США, ну, умовно, там, якщо весь регіон, Канада, Латинська Америка, Лулу, який там приїхав, також підтримав, і всі інші латиноамериканці, європейці з британцями, китайці, тим більше Сі Цзіньпін, індуси, які там будуть присутні, представництво, то турки, є великий потужний чинник на тому південному фланзі, японці, Південно-Африканська Республіка, які там присутні, Південно-Східна Азія, арабські країни. Отак, всі ж за перемир'я.